Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я поділюсь з вами найпростішим і найсмачнішим рецептом маринованих помідорів. З вас лайк і підписка. Підтримайте мене і мій канал. Банки я підготувала заздалегідь. Я їх добре вимила і простерилізувала. Помідори також добре вимила. Помідори беру стиглі, але твердих сортів і м'ясисті. Вони набагато смачніші, ніж тонкошкурі. Петрушку я беру з корінням. Беру трохи морквиння. Якщо ви його не маєте, то це не страшно. Беру листя вишні, можна ще додати і листя смородини. Беру цибулю. Часник беріть за бажанням, гіркий перець і духмяний перець. Закладаю почергово це все в банки. Часник бажано трохи змільчити. Додаю пару зубчиків всього, но це на смак кожного. Тісненько запаковую помідорки в банки. Банки можна встряхувати, тоді помідори будуть самі тісненько вкладатись. Отак. Банки я всі запакувала і зараз будемо робити далі. Будемо варити маринад. Всі пропорції і кількість інгредієнтів я пропишу під відео, як завжди. Сіль, цукор і оцет я кладу із розчоту на 1 літр води. 3 літри води йде на 7 літрових банок. Я наливаю 3 літри води, додаю сіль, цукор і оцет і довожу до закипання. І крутим маринадом заливаю всі банки до верха. Кришки я вже прокип'ятила, кип'ятила 3-4 хвилини. Беру велику кастрюлю, наливаю води і трохи нагріваю, а тоді виставляю банки. Банки накриваю кришками, доливаю води так, щоб банки були по плечики в воді. На банки, щоб кришки не падали, я для груза кладу таку кришку. А ви дивіться, як вам зручно, так і робіть. Після закипання я стерилізую банки 10 хвилин. Достаю почергово і закручую, перевертаю і укриваю одіялом. Можна на 3-4 години так оставляти, а можна і довше, до остигання. Якщо помідори у вас м'які і тонкошкурі, то довго не держіть укритими. А якщо тверді сорта, то, звісно, треба довше.
Після остигання перевертаю в банки і в погріб на хранення. Зимою то, що треба. Смакуйте! А я, як завжди, бажаю миру і злагоди. Дякую, що були зі мною. Чекаю вас на слідуючих відео.